Ви проговорювали, деякі роботодавці сприймають військових як психів, яких не варто наймати на роботу. Я скажу зі свого досвіду, до нас дійсно зверталися бізнеси, у нас є стандартне питання, чи готові працевлаштовувати військових, ветеранів. І ми стикалися з двома кейсами. Ну, ніхто не казав про психів, на щастя, але, да, але були дві групи, я так їх називаю.
Богу.
Перша група – це та, які пробували найняти ветеранів, не справилися з цим і тепер не готові на це йти. І друга категорія компаній, які готові наймати, але вже ми розуміємо, як компанія, яка, власне, і шукає спеціалістів, що у них немає ресурсів і немає розуміння досі, як цих ветеранів інтегрувати, адаптувати і тому подібне. І ми якраз дуже розуміємо, що от зараз ми їм приведемо ветерана, і це буде перехід до цієї першої категорії, як я розказувала, да, що вони вже пробували, не вийшло.
Так?
Плюс, да, є, як у всіх людей, да, є різні кейси, але, на жаль, один із наших клієнтів стикнувся з ветераном недобросовісним, який просто користувався ситуацією тим, що він ветеран, тим, що його не можуть отак просто звільнити, і компанія мала негативні наслідки. От крім того, що він там на роботі на когось накинувся і не змогли з цим справитися, але це якби частина результату його досвіду. Але ще й було таке, що коли вони намагалися поговорити, владнати, не було фідбеку, коли вони вже його звільнювали, звільняли, виявилось, що це кейс чи не десятий, і що він всюди так працевлаштовується, потім звільняється, а потім на компанію через те, що було звільнення військового, приходять купа перевірок, звісно ж.
Так, це реалії наші.
Да, да, да. І тому зрозуміло, я розумію і ті компанії, які зараз не хочуть більше наймати ветеранів, да, після того, як вони не справились, і ці компанії, які готові наймати, дуже їм вдячна, але я розумію, що вони, по суті, під... Ем, вони не розуміють до кінця, на жаль, на жаль.
Так, так, так.
Е, і дуже хотілося б їм це розуміння зробити, але ми ж всі розуміємо, як це виглядає зі сторони. Ми їм кажемо про те, що їм треба найняти спеціаліста, вони це вважають додатковими зайвими коштами, да, що ми там щось їм накручуємо.
Звичайно.
А ми це кажемо насправді абсолютно з добрих, справедливих і нормальних намірів, психологічних передусім.